Про те, хто з депутатів і в яку комісію, вирішували ще з п'ятниці. Проте вже сьогодні щодо самих комісій виникають додаткові пропозиції. Володимир Кудрін, наприклад, пропонує з архітектурно-земельної зробити дві різних, щоб ці питання розрізняти. В Україні, каже, так вже дехто зробив.
Постійна комісія з питань земельних відносин та земельного кадастру та постійна комісія з питань генерального плану, будівництва, архітектури та благоустрою.
Зрештою, його ініціативу голосуванням колеги не підтримують. Спроба номер два у Святослава Євтушенка. Він не розуміє, до чого в транспортній комісії ще й екологія, тому теж пропонує поділити.
Постійна комісія з питань міського господарства та екології, так як вона була, і відповідно постійна комісія з питань транспорту та зв'язку.
Таку ідею обранці теж не вважають слушною, тож у підсумку затверджують усе в такому форматі, як пропонував міський голова.
Рішення прийнято. За тридцять чотири, проти п'ять, утримались один, не голосували три.
Відтак, головування у комісіях розподілено наступним чином. Освітянсько-спортивна у Віталія Павелківа, медична в Юрія Осіпчука, бюджетна за Сергієм Паладійчуком. За міське господарство відповідатиме Назарій Поліщук, за транспорт та екологію Олександр Нестерук. Будівництво і архітектуру віддали Людмилі Туровській, економічний розвиток та інвестиції куруватиме Ігор Ковалець, а правова комісія за Олександром Чубаєм. Після затвердження усіх складів у декого виникає питання щодо регламенту.
До складу постійної комісії не можуть бути обрані міський голова та його заступники. То значить, заступники вже у вас будуть інші, тому що це теж, як ви кажете, не по закону.
Розберемося, що ми далі будемо робити.
У мене інформація.
Все, очевидно, можу сказати одну річ. Ніхто не має бажання порушити чинного в Україні законодавство.
До слова, ліричним відступом на цій сесії стало звернення до обранців від нардепа Андрія Лозового. Він запропонував подумати над тим, щоб одну із вулиць перейменувати на честь легендарного месника Миколи Лемика, який колись стріляв у радянського консула у Львові, протестуючи проти геноциду українців через Голодомор.
Приклад, на жаль, поки що тільки один – це Львів, то давайте хай наше місто прославить героя боротьби з сталінським голодом.
Як тільки будуть призначені комісії, працює комісія і займаємося далі по декомунізації. В тому числі і те, що от запропонував зараз народний депутат.
Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».